Доброго дня, я хочу зробити невеличку передачу, як переробити асинхронний двигун в вітрогенератор. Беремо для цього двигун. В даному випадку це двигун 4А серії, тихохідний, 900 оборотистий, в якому 56 пазів. Це досить непогано для цього, щоб зробити з нього генератор. Кількість пазів дає змогу зменшити обороти. В даному випадку я зумів зменшити обороти до 200 оборотів в хвилину. Це дасть на маленьких оборотах генерувати напругу. Також я змінив напругу з 380 на 60 вольт. Бачимо, що дріт у нас досить товстий. Тут майже 4 квадрати січення. Ну, перерахунок зробив на 60 вольт. А на самому ділі там ще на діодах буде, ця напруга буде йти на випрямляч на діоди, і вона впаде в межах, це для акумуляторів 48 вольт. Так підрахунок роблять на 60 вольт, бо затрати будуть на діодах, ще на іншому не завжди будуть стабільні обороти. Так, <clears throat> тут буде ротор перероблятися на неодимові магніти, буде не рідний ротор стояти, а зовсім інший перероблений ротор на неодимових магнітах. Тут що ще я хотів сказати? Перемотку я робив без виводів, виводи не виводив назовні, щоб багато спайок не було. Бачимо, зараз покажу протилежну сторону. От. Виводів немає. Виводи робив зразу з катушки на катушку, бо це досить товстий дріт, багато без круток було. Отак. Потім ще покажу, як переробити ротор і як воно буде працювати.